Ідея створення револьверного фонду не є новою на теренах всієї нашої України. Більше того, вона успішно реалізована в Миколаївській області в місті Вознесенськ. І враховуючи ситуацію, ту, яку ми маємо на майбутні періоди, всі розуміємо, чим вона спровокована, дефіцитний фактично бюджет майбутнього року, ми були вимушені звернутися знову до цієї ідеї і обговорювати її на рівні громадського суспільства, на рівні донорських організацій, для того, щоб цей револьверний фонд зміг обслуговувати і допомагати фінансово мешканцям багатоквартирних житлових будинків і вирішувати ті нагальні питання життєві, які будуть стосуватися там ремонту покрівлі, ремонту мереж каналізації, водопостачання, теплопостачання, можливо, якихось там поточних ремонтів безпосередньо парадних груп і так далі. Враховуючи ту ситуацію, яку ми маємо на сьогодні з бюджетом, з донорськими організаціями обговорюється питання повного фінансування безпосередньо цього револьверного фонду. Агенція розвитку міста Миколаєва зараз займається безпосередньо цим питанням, консультується з департаментом житлово-комунального господарства, але передбачається, що кошти в тому і той сенс, що вони будуть револьверні. Один раз цей фонд необхідно буде наповнити за рахунок донорських організацій, і потім гроші будуть повертатися після здійснених ремонтів мешканцями. Ну і, власне, з повернених коштів знову буде здійснюватися фінансування. От воно і є револьверне. Дивіться, ще повного розуміння розуміння погодження з донорами немає, але попередні консультації були проведені з UNDP, були проведені консультації з USAID, з такими організаціями, як там DRC, NRC, ми вже спілкувалися з цього приводу, але ще позитивної відповіді немає. Більше того, враховуючи те, що під це необхідно підкласти такий досить серйозний базис юридичний, всі ці документи зараз готуються і як проектні заявки будуть надсилатися безпосередньо донорам. Для того цей захід зараз і зібраний, для того, щоб повністю встановити ті потреби мешканців, які в місті Миколаєві на сьогоднішній день існують, і щоб це юридичне підґрунтя підготувати. Якщо говорити про той досвід, який був там по Вознесенську, то фонд, наскільки мені відомо, не наповнювався більше там, ніж на 5-7 мільйонів гривень. Якщо говорити про досвід більших міст, а здається, в Полтаві і в місті Києві такі фонди були, я не знаю їхнього загального фонду фінансування, але це більш значні кошти. Якщо говорити про Миколаїв і миколаївське наповнення Ну, скажімо так, цієї статті витрат, то це цифри там десь близько 60-70 мільйонів гривень. Але в будь-якому випадку всі будуть розуміти, яким чином наповнюється фонд, оскільки донори будуть ставати, ну це фактично і донорська вимога, що вони будуть вирішувати питання так, чи фінансувати якийсь певний об'єкт, чи не фінансувати, і буде залежати обсяг фонду від фінансування безпосередньо донорами і наповнення його ними. Тобто визначити, який він буде зараз. Якщо він буде 10 мільйонів гривень, то відповідно в рамках 10 мільйонів гривень і будуть здійснюватися ці ремонти, ну і наповнення його. Якщо він від донорів буде можливість отримати більше грошей, то відповідно він буде більшого. Умови будуть визначені після того, як буде це все юридичне підґрунтя підготовлене, але ну, найголовніший тут пункт в тому, що ці гроші надаються. Можливо, буде якась грантова складова, це все залежить від проєктів тих, які будуть укладені безпосередньо з донорськими організаціями. Але якщо цієї складової грантової не буде, то фактично ці гроші будуть отримуватися і ця сама сума і буде повертатися.
Як ви взагалі вважаєте, наскільки необхідним і важливим є створення такого от подібного револьверного фонду для нашого міста?
Ну, взагалі важливо, дійсно, тому що ОСББ ще стикаються з такою проблемою, що на початку не у всіх є кошти для того, щоб розпочати якісь роботи або приймати участь в якійсь програмі. І зараз ще з кредитуванням теж проблеми, банки не охоче кредитують ОСББ. Тому револьверний фонд було б дуже вчасно і актуально.